Ти прагнеш зробити щось значиме, але десь всередині з'являється страх, а раптом я не витримаю конкуренції. Та хто я така, щоб мене взагалі почули, щоб мене побачили? У мене для тебе є приємна новина. На 6-му кроці в методі ІІІ ти вже бачиш, що можеш створювати. Створювати своє, без конкуренції, без боротьби. Тобі не потрібно шукати визнання ззовні. Ти можеш створювати всередині, у своїй системі. Відпускати досвід поколінь, де гроші – це зло, де чоловіки зраджують, б'ють, п'ють, де проявлятися страшно, бо за це карали. Все це просто відпустити. От просто відпустити. І записати нові гармонійні сценарії життя. На цьому етапі мої клієнти вже бачать свій шлях в минулому не як рану, а як сильний досвід. Тому й відчувають вдячність і спокій. Тут починається концентрація на собі, на своїх відчуттях. Тут вже не треба доводити. Тут хочеться ще більше бути собою, знайомитись і приймати себе з любов'ю. Якщо ти хочеш побачити і почути нарешті себе, записуйся на консультацію, і я розповім, як прийти до себе всього за 7